Непорозуміння. В нас, ну, знову ж таки, думаю, що тут аудиторія достатньо підготовлена, але все-таки хтось, можливо, також має ті такі популярні упередження, з якими я стикаюся, де б я не виступав на тему децентралізації. Люди думають, що якщо ми говоримо про, наприклад, децентралізацію управління середньою освітою, то це означає, що школи віддаються місцевому самоврядуванню і держава про них забуває. І в школах починається, значить, в Львівській області вчать математику, а в Дніпропетровській області вчать англійську мову, а ще десь вчать українську мову, а десь не вчать взагалі українську і так далі. І люди кажуть: "Як так можна? Ви що? Це ж недопустимо." І кажуть, що вони проти децентралізації. Значить, звичайно, в даному випадку це такий один з найяскравіших приклад міфів чи упереджень, які насправді не мають ніякого відношення до децентралізації. І тому, говорячи про децентралізацію, треба розуміти насамперед те, що принцип місцевого самоврядування полягає в тому, що це право і спроможність місцевих громад безпосередньо чи через створювані ними органи місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах, визначених законом. Ключова частина цього означення — в межах, визначених законом. І другий аспект тут. Взагалі держава повинна, відповідно до принципу верховенства права, або, значить, як любить жартувати Олег Рибачук, каже, ну таке, знаєте, старокозацьке слово, rule of law. <laughs> Так от, rule of law в свій час переклали як верховенство права. Колись Сергій Головатий сам дуже багато доклався до цього, до утвердження цього поняття в нашій країні, а потім сам же ж через кілька років, як на мій погляд, сказав дуже геніальну річ, що сам переклад фрази верховенство права, вірніше, rule of law як верховенство права є помилковим. Його б треба було назвати правовладдя. І от якби ми вживали слово правовладдя, я думаю, всім було б значно зрозуміліше, що правовладдя, яке має бути наскрізним принципом управління і функціонування держави, якраз полягає в тому, що держава керує не телефоном «Вася, іди туди, роби то». Не, значить, ще якимись там криками чи ще щось, як це буває в авторитарних режимах, в недемократичних країнах. А в демократичній країні керує право.
А право – це є насамперед сукупність законів, які в свою чергу повинні відповідати праву. Таким чином, повертаючись до децентралізації, що означає децентралізація? Це означає, що держава створює такі правові рамки відповідними законами, законом про освіту, законом про охорону здоров'я, законом про там, сферу комунального різного господарства, законом про землю і так далі, тому подібне, в яких визначає, що є обов'язковим для всіх, а які функції, які повноваження вирішують органи місцевого самоврядування на свою відповідальність. Таким чином, постановка питання про те, які сфери ми повністю віддаємо, які частково, які не частково, вона є абсурдна сама по собі. Місцеве самоврядування повинно мати свої повноваження в усіх сферах, які стосуються місцевого життя. Це має бути і питання стратегічного планування розвитку території громади. Але знову ж таки, тут не може бути абсолютної свободи. Значить, одні вирішили будувати хмарочоси, де попало, в центрі історичної забудови. Інші, значить, забороняють взагалі будувати хмарочоси будь-де, і тому що їм так хочеться, і так далі. Ні, ці речі мають бути врегульовані законом, тому що вони стосуються прав громадян. Збереження історичної забудови, так, це питання загальнодержавного значення, воно має бути визначено в законах, а от в межах цього законодавчого регулювання, прошу дуже, орган місцевого самоврядування, будуйте стратегію розвитку свого населеного пункту. І ніхто, ні уряд, ні міністр, ні парламент не має права вам подзвонити і сказати, ви отам на тому квадратику намалювали таке-то, а ви, значить, перенесіть то з того туди, а то туди. Можна тільки сказати, вибачте, ваш план не відповідає закону. І тоді орган місцевого самоврядування зобов'язаний внести корективи.
Так що ж таке децентралізація? Якщо так,
Так от в цьому полягає якраз децентралізація.
Так зараз так.
Не в тому, що держава взагалі про щось забуває, не так далеко зараз. Зараз дуже багато рішень, наприклад, в сфері розпорядження землею, приймаються державним органом. І ніяке місцеве самоврядування до цього взагалі не має повноважень. Замість того, щоб встановити правила в законі, як має функціонувати ринок землі, і віддати повноваження приймати відповідно до цих правил рішення органам місцевого самоврядування, сьогодні в нас існує централізована система, коли Держкомзем безпосередньо приймає рішення про виділення чи не виділення земельних ділянок. От різниця централізована і децентралізована система. І так само в усьому.
В освіті беремо. Значить, якщо ми говоримо, що місцеве самоврядування повинно взяти відповідальність за середню освіту повністю, то це означає, що в законах України має бути визначено обов'язок, і, по-перше, врегульовано право громадян на отримання освіти, по-друге, обов'язок публічної влади в цілому гарантувати це право. Підзаконними актами уряду, як правило, чи Міністерства освіти має бути визначений обсяг знань відповідно до закону, який по різних предметах має надаватися в рамках середньої освіти. А далі, прошу дуже, от далі починається сфера дії місцевого самоврядування. Тільки вони повинні вирішувати, де в них стоїть школа, будують вони нову школу чи ремонтують стару школу, ставлять вони пластикові вікна, чи не ставлять вікна взагалі, чи ставлять дерев'яні вікна, латають дах, чи ремонтують двері. Значить, всі питання утримання школи, функціонування школи мають бути в компетенції місцевого самоврядування. Будувати школу в кожному селі маленьку, чи одну велику на кілька сіл і так далі. Але виконання того, що встановив закон, що громадяни мають право отримати освіту, це є обов'язок місцевого самоврядування, і вони повинні його забезпечити в той чи інший спосіб. То саме стосується охорони здоров'я. Це не значить, що місцеве самоврядування буде вирішувати, якщо ми встановлюємо, що місцеве самоврядування відповідає за первинну охорону здоров'я. Значить, місцеве самоврядування буде вирішувати, лікувати людей чи не лікувати, є в нас гроші на лікаря чи немає. Ні. Законом має бути встановлено, що воно зобов'язане забезпечити громадянам первинну медичну допомогу. А місцеве самоврядування вирішує, як це зробити. Звичайно, це все тісно пов'язано з бюджетною системою. Значить, уряд і в рамках бюджетного процесу мають бути встановлені критерії прогнозування, оцінювання, скільки на яку оцю от функцію потрібно мінімально грошей. І це має бути забезпечено всім громадам, незалежно від того, заробляють вони ці гроші чи не заробляють. Тому що право на охорону здоров'я, право на освіту і багато інших функцій – це є конституційно встановлені права громадян. І ми чи децентралізуємо, чи не децентралізуємо, зобов'язані як держава надавати ці послуги. Значить, в ідеалі, звичайно, було б так, щоб громади самі заробляли на ті послуги, які вони надають.
Але в якійсь громаді це буде вдаватися, в якійсь не буде вдаватися. Тому має бути встановлена система оцінювання оцих потреб. Тут також дуже багато є спірних і складних моментів. Ну, наприклад, ті ж школи. Утримувати школу в місті, де є класи по 25 чоловік і є по 4 класи на кожній паралелі кожного року, є дешевше, ніж утримувати школу з розрахунку на одного учня мається на увазі дешевше, ніж утримувати школу в сільській місцевості, де ледве набирається 10 учнів на клас і так далі, є по одному класу кожного року. Це, очевидно, має бути якось враховано, але все-таки в основі бюджетного прогнозування має бути встановлено витрати на одного учня, якщо ми говоримо про освіту, на одного жителя, якщо ми говоримо про охорону здоров'я, і держава повинна якийсь мінімум гарантувати. Якщо громада не збирає цих грошей, значить їх треба додавати через субсидії з державного бюджету. Але при цьому, звичайно, б хотілося, щоб в рамках децентралізації відбулася і суттєва фінансова децентралізація. Значно більша, ніж та, яку провели в цьому році, якою так багато хваляться, але насправді, чесно кажучи, тут дуже багато проблем виникає. Я вважаю, що це помилковий шлях ділити всі податки на 4 рівні і так далі. Ми навпаки втрачаємо від того зацікавленість громад підвищувати ефективність свого господарювання. Якщо б ми, як в багатьох інших країнах, віддали той же ж податок на доходи фізичних осіб повністю місцевому самоврядуванню, це було б значно дешевше адмініструвати, і місцеве самоврядування було б набагато більше зацікавлене, займатися цим податком, встановлювати моніторинг, хто як живе і які сплачує податки. Це все видно. Люди живуть поряд одні з одним. А коли це все розщепляється на 4 рівні, тоді всім стає нецікаво цим займатися. Ну, це такий теж екскурс. Значить, я мушу вже закруглятися.
А запитання можна, пане Ігор? Щоб не пішов.
Значить, одним словом, ключове, що я хотів сказати, ще раз підсумовую. Децентралізація означає створення умов, при яких місцеве самоврядування має можливість реально вирішувати питання в межах законів. Де буде межа закону, вирішує законодавець. Звичайно, останнє слово за законодавцем. І якщо, наприклад, ми побачимо, сьогодні ми провели децентралізацію, віддали дуже багато повноважень, а завтра бачимо, що насправді більшість громад погано виконують ту чи іншу функцію. Що це означає?
В існуючій сьогодні системі міністр отримує наганяй від прем'єр-міністра і потім сідає на телефон, дзвонить по якихось там клерках обласного рівня, а ті, в свою чергу, і так десь аж до директорів шкіл чи підприємств, чи лікарень, чи головних лікарів, і наганяють. Ти роби так, не роби так. Ні. Уряд цим не повинен займатися. Уряд повинен моніторити ситуацію, дивитися, які виникають проблеми, і шукати правові методи, як вплинути на цю ситуацію. Вносити зміни в закони, можливо, поглиблювати правове регулювання, але при цьому не втрачати здорового глузду. Оця межа, вона не є, сталою глибини правового регулювання.
Запитання.
Все.
Як ви вважаєте, оцей рівень децентралізації має бути всезагальний по всіх регіонах, по всіх кутках, або може якось диференціювати, залежно від того, як справляється, які можливості? О, як ви вважаєте?
Ну,
Законодавчо я маю на увазі. Не поки не.
по-перше, коли говоримо про децентралізацію, то в першу чергу розуміємо рівень місцевого самоврядування. Розмова про регіони – це взагалі вже зовсім інша розмова. Звичайно, вона є частиною децентралізації і щось залишиться на регіональному рівні неминуче, але я думаю, що це має бути наступним етапом. Спочатку треба попробувати максимально наповнити рівень місцевого самоврядування. По-друге, диференціація, ну, там, скажімо так, глибини децентралізації питання цікаве, але я б його швидше ставив не в регіональному аспекті, а в аспекті міська-сільська територія.
Може бути.
Тут є, ну, певна логіка. Але навіть тут багато експертів кажуть, що це дуже складно. І складно з двох причин. По-перше, таким чином ми, як правило, будемо, або виникає ризик дискримінації. Тому що якщо ми враховуємо якусь специфіку і десь там для сільської місцевості щось робимо так, а для міської так, то в результаті або в сільській місцевості, або в міській місцевості хтось опиняється в гірших умовах. І питання, чи ми маємо право ставити громадян в гірші умови. З іншого боку, ніби це робиться під приводом навпаки, що нам треба допомогти тим, хто природньо перебуває в гірших умовах. Але на практиці дуже часто виходить якраз навпаки, що декларації не виконуються.
А в іншому розрізі різні території.
Андрій Семенович, ну ми зараз не питання може ще після уточнення буде у В'ячеслава Негода чи на жаль, ми маємо.
Ну, якщо ще одне питання є, то нема? Все, тоді я побіг.
Ігор Борисович, дуже дякую вам.
Дуже дякую, вибачте.
Бажаємо вам успіху, повертайтесь з перемогою.
Власне, наступне питання, я думаю, хотів би задати словами. У нас тут є представники Рівненщини. От, і коли в Рівному відбувалася там дискусія по реформі, зустріч з представниками.